Що там?
Земля. І сьогодні ми поговоримо про павуків. Що ми знаємо про них? Ну, те, що багато людей їх бояться.
Для розправи. Як це сталося у трилері?
То в лісі, то в печерах стикаються з ними казкові персонажі, і всюди вони хочуть всіх замотати в свою павутину.
Темної, темної ночі в темній темній кімнаті стоїть чорна чорна шафа. У чорній шафі лежить чорна чорна коробка, в якій сидить величезний чорний павук. Е, ти відкриваєш коробку, е, а павук.
Хап тебе! І кричить: Зараз я з'їм тебе, маленька дівчинко!
Ну що у вас відбувається? Що відбувається? Навіщо закрили вікна? Гей!
Та це просто для атмосфери треба було.
Я сподіваюся, ти не лякаєш сестру своїми історіями?
Тобі не страшно?
Ні.
Досить лякалок. Відкривайте всі вікна в домі, а я швиденько наріжу салат і будемо обідати.
А правда, що у нас є великі отруйні павуки тарантли?
Вони є в нашій країні, але більше мешкають на південних степах, де сухо і жарко. В нашій місцевості я їх не бачила жодного разу в житті.
А правда, якщо тарантул кусить, людина помре?
Ні, тарантул має отруту, але для людини вона не є небезпечною.
А він боляче кусається.
Не знаю, мене не кусали ніколи, але кажуть, що це не болючіше за укус шершня. А чого ти так павуків злякалася? Що на Ютубі вже чогось надивилася? Чи Тіма зі своїми страшними історіями?
Та ні, не злякалася, просто питаю.
З бородавок на черевці павука знизу знаходяться особливі органи. Потім він міцно зачеплює цю нитку, а потім повертається по ній, тягнучи за собою наступну, яка перебігає на першу і зачіпається в початковій точці. Таким чином він
Тіма, у мене щось шарудить під ліжком у кімнаті.
Мабуть, кішка або мишка.
Мені страшно. Ходімо подивимось разом.
Так, це мавка. У мене онлайн-гра. Вимани її чимось. Дай їжу, наприклад.
Гаразд. Мавочка, виходь, я тобі смачний корм принесла. Мавка, киць, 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 виходь.
Це не мавка.
Мамо, а де мавка?
Так он де вона, дрімає.
Так я і знала. Тіма, це не мавка. Мавка спить. У мене під ліжком щось інше.
Ну, я не знаю, можливо, якийсь жук залетів.
Там щось велике. Я боюся.
Ну, Емма, ну що там може бути? Може, тобі просто здалося, ти вуха давно чистила.
Чисті у мене вуха.
Точно щось є. Не бачу. І тут нічого не видно.
Потрібно дістати ящики.
Схоже, так.
Що там?
На рахунок три ти відкриваєш двері, і я його приб'ю.
Раз. Два.
Три.
Він звідки такий величезний взявся?
А ти казав жук.